Великий скандал у збірній, як виявилось, один із футболістів відмовився приїжджати до табору команди. Миколенко прокоментував свою травму, а також новий тренер у Чорноморці. Усіх вітаємо, друзі! З вами на зв'язку канал «Футбол України», а новини про український футбол на нашому каналі виходять за підтримки компанії «Favbet». У сьогоднішньому випуску ми з вами знову зачепимо тему збірної України, поговоримо про футболіста, який відмовився приїжджати до команди. Знову про Сергія Реброва, який зробив ну дуже цікавий та неоднозначний вчинок, а також новини чемпіонату України. Новий тренер у Чорноморці він врешті є. Перед початком відео одразу попросимо вас натиснути на вподобайку і погнали! Отож, розпочнемо із національної збірної України. Тут у нас Віталій Миколенко, який вперше розповів про характер своєї травми, а також Сергій Ребров та його доволі показовий вчинок. Розпочнемо із нашого головного тренера, який, можливо, побоюючись суспільного осуду або реакції вболівальників, вирішив піти на доволі радикальний крок. Він закрив можливість коментувати свої дописи у соцмережі Instagram. Тож зараз ви не зможете прокоментувати щонайменше три останніх його дописи. Ну, звичайно, якщо взагалі хотіли це робити. Ну а щодо Віталія Миколенка, то захисник збірної прокоментував травму, яку він отримав у крайньому поєдинку з бельгійцями. У футболіста діагностували пошкодження стегна. Його обстеження та визначення характеру травми і, відповідно, планування подальшого лікування відбудеться вже після прибуття до розташування Евертона. Друзі, а на цьому етапі відео ми хочемо звернутися до кожного та подякувати за те, що ви зараз з нами. Водночас більшість переглядає наш контент без підписки, тож ми дуже просимо виправляти цю статистику. Просто зараз натискайте на кнопку підписатися під цим відео та долучайтеся до нашого проекту. Цим ви неймовірно допоможете нам розвиватися. Дякуємо і продовжуємо. Далеко від теми збірної України ми не відходимо і далі поговоримо про команду вікової категорії Ю двадцять. Адже один із важливих та ключових футболістів просто відмовився їхати до збірної. Інформацію оприлюднив Віктор Вацко. За його даними, Дмитро Михайленко викликав до лав збірної України Ю двадцять форварда Байера Артема Степанова, але сімнадцятирічний нападник відмовився приїхати до розташування команди. За словами Вацка, згідно з даними, які йому озвучила людина дотична до Байера, Степанов не захотів їхати у розташування збірної через конфлікт із головним тренером. Ймовірно, між футболістом та наставником на одному з тренувань сталася перепалка, яку Артем сприйняв занадто близько.
Окрім того, Вацко заявив, що у батька Артема Степанова була розмова із тренером збірної Ю двадцять один Унаєм Мельгосою і, ймовірно, існувала певна домовленість, що футболіст буде тренуватися з командою Ю двадцять один, але грати за Ю двадцять. Та врешті ні до якої збірної Степанов так і не поїхав. Як вам такий вчинок гравця? Напишіть у коментарі. Ну і завершимо оглядом решти футбольних новин. Тут у нас одеський Чорноморець, який нарешті визначився, хто ж тренуватиме команду. Одразу перший трансфер моряків, який може відбутися. Ну і Георгій Судаков та його намагання перейти вже бодай кудись. Щодо тренера, одеський Чорноморець врешті офіційно розпрощався із Олександром Бабичем та призначив на цю посаду іншого Олександра Кучера. Сьогодні екс-тренер Дніпра один був представлений гравцям команди. Разом з Кучером на клубну базу моряків приїхали його помічники Тарас Гвоздик та Владислав Бурлака. Окрім того, новий керманич чорно-синіх вже встиг провести перше тренування і одразу може провести в Одесі ще й перший трансфер, адже за даними Ігоря Бурбаса, Кучер вже запропонував Ярославу Ракицькому повернутися до гри. Оскільки між Кучером та Ракицьким давні приятельські відносини, екс-гравець Шахтаря такий варіант не відкидає і наразі взяв час на роздуми. Ну а завершимо темою Георгія Судакова, за яким, якщо вірити італійській пресі, знову слідкує Наполі. За свідченням Іль Кор'єре дело Спорт, на літні трансфери боси неаполітанського клубу збираються виділити сто п'ятдесят мільйонів євро, і цієї суми має вистачити на кілька топових трансферів, у тому числі на купівлю Георгія. Нагадаємо, між цими клубами вже були перемовини щодо потенційного переходу, але тоді сторони не зуміли зійтися на ціні. Італійський клуб пропонував сорок мільйонів, а гірники воліли отримати п'ятдесят. Як думаєте, чи варто Шахтареві зараз відпускати Судакова у Наполі? Ну що ж, друзі, ось таким видався наш новий випуск, і якщо ви з нами до цього моменту, ми вам безмежно вдячні і наостанок попросимо ще раз натисніть на вподобайку, а також залітайте у коментарі і там діліться своїми думками щодо тем, які почули сьогодні. Ну і, звичайно, будьте на зв'язку, скоро побачимось.